Друзі, всім привіт, всім мира добра. Я вийшов вам просто сказати одну інфу. Позливайте свої контейнери <clears throat> там, де у вас в сховищі, там може ви з рулеток збирали або ще. Бо 20-го вона буде розпаковка контейнерів. Ви не зможете їх зберігати. Я знаю, для чого це робиться. Щоб ви не фармили золото. Щоб тільки покупали і тратили. Тобто більше грошей приносили розрабникам. Так, і ще є інформація по поводу. У мене там багато питали, пробив інфу. В п'ятницю буде злив ресурсів на китайський танк 9 рівня. І ще, друзі, зливайте з розумом. Тому що ви знаєте, для чого це все теж робиться. Зливаєте прем, зливаєте ресурси, а потім що? Будете прем покупати втричі дорожче. Як оце з танками розвели. Я от дивлюся на СР, майже 2000 гривень. Майже 2000. Тобто, получається, його виманили, хто попродавав, а тепер типа покупайте за бабки, його навіть за золото немає. Прикиньте, його нема за золото, бо він в грі зараз просто імбує. Його так залутали. Його не всі танки пробивають. Без голди. Тому, друзі, перед тим, як щось зливати або щось робити, подумайте, чи треба воно того стоїть. Вам, розумієте, тут прикол в тому, що вас заманюють цими і нас, і вас, коротше, заманюють оцими танками. От 9-го там рівня, восьмерочку тикнуть, ага, там танчик якийсь тикнули, блядь, ресурсів злили там, блядь, на 10 танчиків. Я вже це, друзі, прохавав давно і мене вже, як то скажем, заїбало така вже їхня замануха. Тому, друзі, срібло вам понадобиться на двіжку новому. Вільний досвід вам теж понадобиться на двіжку новому. А якщо ви це все позливаєте, то будете вкупляти і вкладати для них гроші. От і все, що я вам хотів сказати. Ще буде там івент на котиків, там 25 штук їх треба здобути. Зараз теж відкрию своїх. У мене там є два контейнера, крутанув рулетку вищі хижаки. <laughs> Мені випало два кантосика, побачимо, що з них випаде. Ні на що не розраховую, чесно. Бо ні хрена і не випадає. Немає нічого. Все це фігня повна.
Так, як мені казав один підписник, не зливайте, друзі, вісьмірки, дев'ятки і десятки, бо будете потім їх в магазині дуже-дуже дорого викупляти. Дуже будете дорого і багато платити. Я догадувався, що така схема буде. Так як я вже давно граю, я це все прохавав. Ну не думав, що до такої наглості. Прям втричі, втричі дорожче, блядь, пихають все. Втричі. Ну, в 2,5 точно. Развод тут міцний. І ще, друзі, якщо в мене 20-го, ну я постараюсь, але якщо в мене, друзі, не вийде провести розіграш, то проведу десь 23-го. Бо в мене є свої накладочки. Тому мені треба там порішати свої справи. Є проблемки. Ну не переживайте, якщо сказав, що проведу, значить проведу. Постараюсь їх владнати. Я ж кажу, ну якщо ну, не впораюсь, ну значить на 3 дні пізніше проведу. Так що, друзі, отакі от справи. Зливайте свої контейнери, бо розраби їх повідкривають самі. Я ж кажу, а ресурси зливайте з толком. І думайте, чи стоїть воно того, <laughs> чи ні. Так, там замануха, він красивий, там цей танчик, там 9 рівня, ну, я не знаю. Чи вартує воно того, це вирішувати вже вам. Я вас повідомив. Все, друзі, всіх вас обійняв, міцного вам здоров'я. Дякую за коментарі, за підтримочки, за підписочки на канал. Ми потихеньку ростем. Потихеньку, но ростем. Краще повільно рости, ніж швидко піднятися і впасти. Добре, друзі. І всього вам найкращого, мирного неба над головою, Божого благословіння і до зустрічі. Надію, ще побачимось. Все буде добре. Всіх вас обійняв, з вами був Сталкер.